Технологія, це прям супер O P технологія, звісно. І коли це додали, це було прям PogChamp. Hello? У мене... У мене incursion и закінчуються. Я програв. У нього комар сидить за... Комар за стіною сидить. Fuck you. І в мене incursion через це не закінчується. Really.
What do we do? Help me get him through the gate!
Я спочатку подумав, що це я і що зі мною стало, мені було цікаво, я не поняв. Я це я лежав. Я такий, wait, what?
Oh, well. Well, the from we've great. We can leave. Good luck.
Поки я спав, що зі мною зробили?
How can I help? It's a, the Kalguuran.
Що мені показує ця стрілочка, що підніме в левелі, коли я цю заскріпашу фігню, оце. Я confused, тихо. What? А, то що це, це було вниз. Окей, я понял. Дякую. Стрілочка вверх показувала, а вона вниз зробила. Того, що ця рума бафала оцю руму. Теоретично можна було б ще й блок потикати. Ну ладно. Ой, не поняв. Що тут це не пропадає? Hello? <laughs> Ну, це від чесно мого Smoke Cloud, який, коли я стою на місці, але я ще зняв, а цей тут все ще існує. А? У мене тепер цей hideout в тумані постійно. Ладно. Ну все, скорпіон живий. Це як з макаками було, у мене таке саме. О, потемніло. А, окей. Типа, у мене камера під кришею є. <laughs> Що? Темно стало. А так, оп, світло. Отут плюсик нажать і. О тобі все. Merchant up.
Що я такий зелений? What? The fuck is this? Що з моїм чаром обісрався? А в грі воно таке. В грі воно нормальне. Ладно. Toxic стрімер. Ладно, мені влом шукати останні ритуали. Ладно, мені не влом шукати останні ритуали. Ти в Фенікса перетворюєшся? Ні, нічого сі. Технологі. Е, тут не можна лагати на цьому босі. Nice. No. Fuck you. Нас прям. Да. Nice luck. Торнси. Давай нажму хаос, а вдруг, а вдруг Торнси замінить на щось на не Торнси. О, замінило Торнси на Raging Shield Armor. Омега Лул. Calculated Chaos Orb. Це перший Chaos Orb за цю лігу, який я знайшов. Не рахосіся. Да. Що ти бі... Що, що з нею? Що з нею? Вона панікувала тільки що намагалася вибігти, вибігти з бос арени, а там закрито проход. Вона просто. Ой, ладно. У мене теж таке буває. Там реген якийсь, по-моєму, є. Да. Е. Чого Damage Taken Recoup as Mana має life tech? Ге-ге-ге, fuck you. What the fuck? Алло, можна мені забратися? Я вже раз п'ять клік. А, мені не лізе, я ідіот, а в мене звука нема. То що в мене тихо гра. Я такий, what? Можна мені забрати? Добре, що замітив, що воно підпригує там, коли приблизив. Упс.